Крім того, Рей не мав історії депресії і здавався щасливим. Друга теорія – Рей вирішив почати нове життя – втекти. Але ФБР перевірили його фінанси, нічого підозрілого, жодного готівкового переказу, жодної підготовки нової ідентичності. І третя – його хтось вбив. Влітку 2005 року рибалки знайшли у річці його робочий ноутбук, розтрощений, без жорсткого диску. Пізніше сам диск також знайшли, але він був сильно пошкоджений, і інформацію считати не можна було. На домашньому комп'ютері Рея з'явилося запит «Як знищити жорсткий диск?». А ще запах тютюну в авто. Хтось був з ним, хтось, кого він посадив у тюрму, хтось, хто все ще мав на нього злість. Хто знає, кого випустили з в'язниці 20 років тому і хто досі тримає на нього злість, каже колишній офіцер Даріл Заканьяння. Зв'язок із Джері Сандаскім. Справу Рея почали згадувати знову після арешту Сандаські у 2011 році. Саме тоді стало відомо, що Ґрікар першим розслідував звинувачення проти нього ще в 1998 році.